Мови і культури, розвиток культури національно-етнічних спільнот. У місто приїжджає дуже багато молоді, студентів, і максимум зусиль ми направляємо на те, щоб показати їм, що є в місті така установа, яка пропонує для них безліч корисних для навчання, для дозвілля, багато корисних послуг і пропозицій. Завдяки е, і от наше основне зусилля – це величезна робота по формуванню і залученню цих людей, дітей до е, книги, до читання. Е, таким чином, колектив за рік провів більше чотирьохсот екскурсій, більше трьохсот різних форм бібліотечної роботи з молоддю. Бібліотека активно працює на розвиток і підвищення соціальної ролі книги, використовує всі соціальні сервіси, в тому числі і такі, які дозволяють вести віртуальний діалог з користувачами. Щомісячно у всі освітні заклади надаються прес-релізи про календар наших заходів на місяць. Постійно розширюємо коло партнерів, з ким ми працюємо. Це і центри зайнятості, соціальні служби для молоді та сім'ї, нова поліція, військкомати, управління юстиції, волонтерські організації, музеї, творчі спілки, Товариство Червоного Хреста, обласний еколого-натуралістичний центр і так далі. Ми проводимо в області, в районних бібліотеках обласні читацькі форуми. Це традиція у нас щорічна в чотирьох-п'яти районах щороку. Величезні е, заходи, величезний репертуар заходів проведено бібліотеками з молоддю до роковин незалежності, в рамках року англійської мови, до Олімпійських ігор, відзначення ювілею Франка, Грушевського, тридцятиріччя Чорнобильської трагедії. Тобто в нашому історичному календарі, в нашому суспільному календарі немає таких подій, на які б бібліотека не відгукувалася своїми заходами, малими чи великими. До цього ще додаються десятки презентацій нових книг, які ми отримуємо постійно, популяризуємо серед молоді. Особливо актуальна для нас підліткова література, яка з'являється зараз активніше в Україні. Це і декада популяризації культур національних спільнот краю. Ми в минулому році реалізовували разом з бібліотеками області такий проект «Українці – нація героїв», для того, щоб увіковічнити пам'ять минулих поколінь і займалися популяризацією і підтримкою нашої армії, волонтерських організацій. Працюємо із військовими частинами, готуємо підбірки літератури і міні-бібліотеки для воїнів АТО. Ми створили тренінговий центр для того, щоб молодь більше спілкувалася між собою. Вчимо у цьому центрі їх, як формувати толерантність з молоду, як розвивати особисті властивості, формувати лідерські якості, розвивати комунікативні здібності. Протягом року відкрито дванадцять художніх виставок молодих талановитих людей, дві фотовиставки, обласні виставки писанок, вертепів, витинанок, конкурс читців поезії Тараса Шевченка серед учнів професійно-технічних навчальних закладів.
Ми постійно проводимо серію майстер-класів з майстрами народної творчості і молодими митцями. Працюємо в літніх таборах у літній період, організовуємо заходи для жінок-ветеранів війни і праці «Бойова подруга», яку очолювала багато років наша перший директор Діна Тимофіївна Починок. Обслуговуємо людей в геріатричному пансіонаті, центрі обслуговування інвалідів «Турбота», в дитячих будинках, в сиротинцях.
Ну,
Співпра...
Дякуємо, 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 Тамара Миколаївна.
надзвичайно.
Скажіть, будь ласка, от ви от останнє, ви ну, згадали, тобто ту роботу, яка ніби не пов'язана, так? Ну, ніби не ваша, так? Це роблять і працівники, і волонтери, яких ви залучаєте, так?
Все наше. Так. Так, так. Ми дали старт такій роботі, коли організували волонтерів у нас в бібліотеці і лідерів громадських молодіжних організацій. І побачили, що з'явилося багато нових ініціатив. І у самих волонтерів є потреба для того, щоб вони спілкувалися, розповідали про свою роботу. І ми організували школу волонтерів, запрошуємо дітей, які цим цікавляться, і проводимо з ними такі зустрічі.
Це надзвичайно велика робота проводиться. Англійський вивчення, німецька, польська мова, презентації всіх книжок, творчі вечори, вальс Бастон, всі поети, я не знаю, всі, хто тільки може, вони збираються в наших бібліотеках. І на сьогоднішній день дійсно всі бібліотеки працюють як центри нового розвитку, творчості.
Як поліфункціональні установи, так, поліфункціональні установи, тому що мало таких уже установ, які займаються, крім освіти, от займаються підлітковою аудиторією, молодіжною аудиторією.
Так, це іменно так. Прекрасно. Але саме головне, Тамара Миколаївна, ви ж, ну, змогли переформатуватися. Да? Був якийсь такий період, ми більш тихо, спокійно працювали. Потім ми зрозуміли, що да, потрібно змінюватися.
Життя заставило, по-іншому не можна, звичайно.
От і все. Все залежить, знову ж таки, від керівництва.
Усі зараз кажуть, що до бібліотек молодь не ходить. Це неправда.
Неправда.
Це неправда, тому що люди, які не ходять взагалі до бібліотек з дитинства, вони думають, що ніхто не ходить в бібліотеку.
А є не газована?
Сьогодні і система освіти вимагає, щоб діти вчили і читали книгу. Це правда. І ми переконуємося в цьому, тому що ми брали колись одна-дві примірники зарубіжної літератури, наприклад, у перекладі українською мовою, які з'являються не так багато, а сьогодні їх уже треба десятки, тому що в шкільній програмі зарубіжна література читається, і сьогодні система З Н О вимагає, щоб діти вчили, читали оригінали. І всі знають, для того, щоб правильно і добре здати З Н О, потрібно вивчити художній твір, що критики недостатньо. Діти читають і українську сучасну літературу. Нам потрібно, дуже потрібно нам е, обновити наш інформаційний ресурс, тому що у нас багато застарілої літератури. Оскільки незначні надходження, ми боїмося позбавлятися великої кількості такої літератури, але ж життя заставляє це робити, і тому із основних проблем, із основних проблем, які от
Ну, якраз в цьому році ми обновимо, Михайло Васильович.
Скільки ми маємо ресурсу фінансового?
нагальні і дуже важливі, це оновлення інформаційного
Ресурси ми маємо. Тамара Миколаївна, ви Хвилиночки, десь приблизно триста сімдесят, триста п'ятдесят тисяч на три бібліотеки.
триста п'ятдесят.
Ну, ми вже говорили, це наші кошти від управління культури. Ми зустрілися і з видавником, і з автором, і в нього надзвичайно багато книг сучасних, необхідних. Тамара Миколаївна робила йому презентацію, Володимир Федорович.
Це про Шовкошитного.
Так. Це просто унікальна людина.
Шовкошитний, так. Да, це знахідка для нас на сьогоднішній день, і тому ці кошти ми або
Звичайно, ми будемо...
Що ви раніше не казали, я б його вам раніше знайшов.
спрямуємо. Ну, уявляєте, ну як таке може
Це мій друг.
Ми, ми вже це вияснили.
бути? Це унікальна людина на сьогоднішній день.
Він хвалився, коли я от не попав тоді, коли він був, мене не було в області, що, що це.
Я теж не попала.
Дуже прикро.
Ну нічого, ми з ним гарно говорили. В нього
Він дуже,
Це
дуже гарне
да.
справді подвижник, це подвижник, це його трилогія, унікальна річ, унікальна річ.
слово.
От я
Та й ще
Знаєте,
чую
інших авторів
я не знаю, чи він вам розповідав, це та людина, яка займалася перепохованням Василя Скіфа.
бібліотекарів. Так, так. Ну багато в його історії, багато в його історії таких подій.
Ну і сам факт, що ми це все можемо розподілити, тому що ці кошти будуть направлені до головного розпорядника на управління культури, а ми вже з Тамарою Миколаївною, з іншими бібліотеками вирішимо це питання і закупимо хорошу нову літературу.
Найголовніше, щоб сьогодні при усіх цих організаційних змінах люди розуміли, що в бібліотеку потрібна книга. Це повинна розуміти.
Тамара Михайлівна, Тамара Михайлівна, я, я вибачаюся, я бачу, ви е, за- заробили за платні послуги сімдесят сім тисяч гривень з половиною.
Так. Слухаю.
Що сюди входить? Платні послуги?
Сюди входить платний запис в першу чергу. У нас найменший запис серед обласних бібліотек. У нас чотири гривни платить читач до двадцяти одного року, тобто наша категорія читачів.
Угу. Все я.
Потім у нас є інші послуги, які нам дозволені. Це і ксерокопіювання, це роздруковування матеріалів, сканування, це платні гуртки і багато-багато
Все, я, я зрозумів. Я...
Виживання.
інших незначних, які нам дозволені.
Дякую. Дякую.
Так. Це і використання незначної суми для пошуку цікавої інформації, якщо користувач не може її сам знайти. Платні довідки такі у нас є, невеличка сума плати за те, що ми складаємо списки бібліографічні для студентів і так далі. Це малесенькі суми, але ж
Тамара Миколаївна, я ще хочу, знаєте, що сказати, що це, напевно, одна з небагатьох бібліотек, де дійсно проходить оновлення складу. От завжди ми там говоримо, молодь не знає, а ті вже не хочуть працювати. От якраз Тамара Миколаївна дуже чітко справляється з цим всім завданням. Колектив щорічно оновлюється, приходять молоді люди, вона їх навчає, розповідає, і вони фактично всі затримуються в бібліотеці. Оце, напевно, одне з найголовніших таких моментів.
Назва бібліотеки бібліотека для юнацтва.
Да, да,
для юнацтва.
Там не
Ну, все.
зацікавити потрібно.
можуть, там не можуть працювати старші, вона їх переводить в другу бібліотеку.
Ми дуже вас чекали, Михайло Васильовичу, думали, що отримуємо різдвяний подарунок. Ви обіцяли до нас зайти. У нас сорок років назад, коли був, відкривалася бібліотека, до речі, рішення було прийнято якраз в лютому тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року по створенню бібліотеки. І тоді був Макар Іванович Починок у нас в бібліотеці. Тепер кажуть, чекаємо Загороднього Михайла Васильовича, буде за сорок років.
І, і вас, і вас е, цей, очікування подарунка.
Очікування подарунка, от шовкошитнем, шовкошитнем вас запрошуємо.
Тобто ще я ще маю шанс прийти. Бо казала Ірина Миколаївна, два тижні, чи скільки ми там десь назад ми мали попасти.
Так?
Ну так сталося, що тоді не вийшло.
Да. Була б ще одна історична подія.
Михайло Васильович, можна репліку?
Буде, буде багато. Да-да-да, Олександр.
Я трошки відхилюся, але щоб підвести до цієї роботи. Слухайте, перестаньте знімати. Що ви знімаєте весь час? Ми з Іриною Миколаївною проводимо в травні місяця конкурс віолончелістів. Зараз будемо з училища, тому що ми звернемося. Дійсно міжнародного рівня. Приїде самий крутий віолончеліст світу на сьогоднішній день Рафаель Піду, професор Паризької консерваторії. І організатором є такий Денис Северін з Базеля зі Швейцарії і спонсором. Перша премія буде тисячу євро, щоб ви розуміли. Журі повністю міжнародне, повністю незалежне. Але цей Денис Северін прийшов з цією ідеєю до ректора Львівської консерваторії. Ну, той зразу, як типовий українець, галичанин, що я з цього... Так, заберіть це все, слухайте.
Так не робіть, так не гарно.
Е, каже, що я з цього буду мати, каже, е, я вам можу надати тільки приміщення, а все решта це він каже, та ні, ви як співорганізатор мусите хоч дві премії дати від свого імені.
Це не культурно.
Ну, Сергій, ну я не хочу, щоб ви це знімали. Я говорю, може, якісь речі суб'єктивні. Я маю право, щоб ви мене не знімали, Сергій?
Не говоримо, не говоримо, да, просто собі.
Я маю право, щоб ви мене не знімали, якщо я не хочу, щоб ви мене знімали.
Сергій, виключи.
Ну, в принципі, маєте, але з іншої.
Ну, будь ласка, як я не хочу, щоб ви мене знімали, чому мене знімаєте весь час? Ну, відключіть, будь ласка.
Ну, зараз я не відключу вже.
Що, що?
Не хочу відключати.
Ясно. Хорошо, вертаємось до нас.
Я що хотів сказати? Він прийшов, коротше, там в них зділка не состоялась, а той каже, ну що ти поїдеш до того Хмельницького? Він каже, ти їду до Саші. Ну то ж провінційне місто, то ж і Львів, ти розумієш. А ти каже, ти знаєш, я перепрошую, але якщо приїде Рафаель Піду, якщо приїде з Китаю, з Пекіна професор, з Польщі, там прекрасна філармонія, прекрасний оркестр, каже, прекрасно все буде організовано, там кожен менеджер на роботі англійською мовою володіє практично. Нікому язик не підніметься сказати, що це провінційна, що це провінція, а про вас навіть ніхто не згадає. Отак само за наші три бібліотеки, в них так, Андрухович був, Утюха був, Капранов, недавно, яка нова книжка виходить, я люблю сучасну літературу українську, вони кожного, вони слідкують за трендами, і з Курков був, і вони зразу того письменника е, кличуть до себе і роблять презентацію за участі цього письменника.
Капран Курков був.
От він поїде в Київ, чи кудись, чи поїде там на Львів на цю книжкову виставку, чи на Дортмунд, Франкфуртську книжкову виставку. Нікому з них не підніметься сказати, що Хмельницький – це провінція. З цих письменників, з цих книголюбів, книгоманів, тому що от їхня діяльність, вона не провінційна.
Їхня діяльність — це от на розвиток положена, на, на, на якісь новітні, на майбутнє, на молодь, на людей
На майбутнє, да, на майбутнє і на розвиток.
І все йде від керівників, Олександр Васильович.
зовсім інше.
Якщо керівник на місці, то у нас є процвітання закладу. Якщо керівник не вболіває і не розуміє, що він робить, ну, на жаль, тенденція зовсім інша.
Прошу, запитання є до Тамари Миколаївни? Немає. Тамара Миколаївна, чи є у вас побажання і запитання до комісії?
Немає.
Немає.
Немає. Дякую вам за підтримку, за розуміння, за допомогу
Я думаю, якщо нема питань, є. Олександр Васильович все-таки має.
Ні, підтримуй, голосувати хочу.
і за
А, ви вже голосуєте? А я думав, що ви питання.
Голосує.
Я щось не те. Хто за те, щоб визнати роботу комунального закладу задовільною, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались, проти. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякуємо. Тамара Миколаївна, дякую. Ну, Тамара Миколаївна, а ми можемо, от, дійсно, маючи ми, я так розумію, третя ж бібліотека у нас абсолютно в тандемі і так далі, то щоб ми можемо і популяризували, і
Я не хочу з вами розмовляти взагалі. Ви якщо хочете щось сказати, вийдіть, скажіть, розумієте?
ну, присядь, будь ласка, сюди, присядь. Ну так, щоб це популяризувати, щоб ми слухаємо вас, Валентина Якимівна.
Обласна бібліотека для дітей імені Шевченка, да, Чернос Валентина Єфимівна, директор, і Бондаренко Юлія Віталіївна, головний бухгалтер. Обласна бібліотека для дітей імені Шевченка є спеціалізованим закладом, тому що ми обслуговуємо тільки дітей дошкільного віку і учнівського віку, керівників дитячого читання і, звичайно, батьків. Хочу сказати, що вся робота у дві тисячі шістнадцятому році була направлена в переважній більшості на виконання стратегії національно-патріотичного виховання згідно указу президента. Було проведено дуже багато заходів патріотичного напрямку, це і патріотичний форум, і допомога по збору книг саме дітьми для воїнів АТО, також для бібліотек Донецької і Луганської області, які знаходяться на такій території. Саме бібліотека і діти у цьому допомагали. Разом з тим, у дві тисячі шістнадцятому році було започатковано співпраця з створеною громадською організацією «Хома». Це Хмельницька організація молодих і активних. Ініціатором, звичайно, створення цієї організації було головне управління внутрішніх справ у Хмельницькій області, але ми доєдналися до цієї організації, і саме бібліотека стала таким майданчиком і базою для проводення, для проведення не тільки різноманітних заходів, а таких ем, круглих столів і засідань, які, які проводила ця громадська організація. Сюди входить і Академія прикордонних військ, і Головне управління ювенальної поліції. Дуже великий плюс було, що була презентація скаутської організації саме в стінах нашої бібліотеки, і багато читачів виявили бажання, ну, взяти участь у такій організації. Разом з тим, бібліотека дуже багато оголошувала різноманітних конкурсів. Це обласний відеопроект «Пізнай свій край з бібліотекою», обласний фотопроект «Повертайся живим», де були представлені роботи як на виставках у бібліотеці, так і на сайті. Також бібліотека щорічно проводить обласний конкурс «Найкращий читач Хмельниччини» за сприяння управління культури. І троє найкращих читачів Хмельниччини від'їжджають до Львова на фестиваль «Книгоманія». В бібліотеці працюють клуби, організації, гуртки за інтересами. Це для дітей дошкільного віку їхніх мам Мері Поппінс, ляльковий театр, студія для дітей, які хочуть навчатися інформаційних технологій з ай ті на ти і багато-багато іншого. Ми практикуємо і проводимо дуже багато виїзних заходів у бібліотеках районних, сільських. Проводимо дні обласної бібліотеки в шкільних закладах для того, щоб активізувати читання наших дітей. Займаємося книгоношенням, здійснюємо в ен ве о номер п'ять, ен ве ка номер десять, колегіум імені Козубняка. Тобто в перші класи бібліотекарі доносять необхідну літературу для того, щоб дітки могли прочитати. І хочу відзначити, що збільшилось відвідування дітей саме з батьками на вихідні дні. Ми збільшили кількість дітей дошкільного віку, і вони читають. У нас є фонд, який задовольняє саме запити наших читачів. Бібліотека повністю комп'ютеризована, ми здійснюємо обслуговування дітей в електронному варіанті, у нас немає паперових формулярів, все проходить методом зчитування. Ну, хочу сказати, що за останні десять років бібліотека зміцнила свою матеріально-технічну базу, здійснені капітальні ремонти віконних конструкцій, фасаду, підлоги, стелі. За це дуже велика вдячність нашій владі, адміністрації, обласній, обласній раді, управлінню культури. Через те, що ми порівнюємо своє приміщення разом з тими бібліотеками обласними сусідами, Тернопільська, Львівська. Не дивлячись на те, що штат нашого колективу трошки менший, ніж в них, ми обслуговуємо більше читачів на п'ять тисяч. І приміщення в такому гарному стані. Ми щорічно робимо генеральне прибирання, тюлі, штори, покрове, коврове покриття, все це чиститься, миється. Тобто ми дуже цінуємо і створюємо е, такий комфорт для дітей, які з першого вересня йдуть до школи і, звичайно, починають відвідувати нашу бібліотеку.
Я так розумію, ви все це робите ще й власними силами, тобто силами колективу, без витрат додаткових коштів.
Так, так, так.
Ви забули.
Я просто на цьому акцентую, щоб не думали, що хімчистку все, здається.
Да, да, все правильно.
Ні-ні-ні, ми самі чистимо, самі стираємо.
Ні, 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 все самі. Валентина Якимівна, але по творчості ви забули, що перші.
Просто у нас були такі сьогодні, хто би хотів, щоб на то, щоб повитирати плафони, виділили окремо. І такі були.
Ну, ви знаєте, це в нас так вже така традиція, ми так весь час відносимося.
Хороша традиція. Ну, ви забули сказати про перші флешмоби дитячі, про книги, які ви започаткували у нас на пляжі, в парку.
Да, дуже багато проводимо дуже багато вуличних заходів, флешмоби до Дня матері, до Всеукраїнського дня бібліотек.
Дуже цікаво.
Також пробували дійсно те, що ми проводимо читання в парку біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, це повністю літній період з червня по серпень. Щосереди працівники бібліотеки виходять з книгами, з періодичними виданнями і проводяться літні читання. І разом з тим проводиться такий проект, як арт-територія. Діти малюють, проводимо різноманітні майстер-класи теж у парку імені Шевченка. А на літній період, ну, виникла така от ідея у працівників: давайте підемо і попробуємо на пляжі. Діти ж там проводять час, бабусі, дідусі, батьки, хто. Виносили ми туди періодику, цікавляться, але, напевно, в нашому місті ще треба трошки багато працювати над тим, щоб прививати все-таки інтерес до книги і до читання. Тому от з цією метою ми стараємося дуже багато давати інформацію у Фейсбуці, в Однокласниках, в ВКонтакті, там, де знаходяться наші читачі, а вони якраз знаходяться в соціальних мережах. Ми пропонуємо нові книги, які надійшли до бібліотеки, пропонуємо різноманітні конкурси і е, такі е, різні зустрічі, які би їм були цікавими. Е, Хочу сказати, що ми роботу свою висвітлюємо активно і дуже вдячна, що і обласна рада, і адміністрація наші заходи показує на своїх сайтах. Ну, а управління культури, звичайно, звичайно, тому що ми проводимо дуже багато таких от і обласний фестиваль коляди в нас був відкритий спільно з Центром естетичного виховання.
Живе, живе з цього.
Була проведена обласна виставка ветенанок, тобто ми стараємося відкривати і персональні виставки наших дітей-читачів, які мають і такі творчі здібності. Дуже багато проводимо майстер-класів. Що стосовно Мері Поппінс, то хочу привести таку паралель, що такі дошкільні заклади відкриті на, на території міста, і вони беруть шістсот гривень за навчання дітей по підготовці до школи. Ми ж проводимо це безкоштовно. Наші працівники розробили цілу систему ігрову, навчальну, при допомозі книг, різноманітних таких матеріалів, які виготовлені самостійно руками, ну, майстер-класи різноманітні з інтернету. І діти з задоволенням разом з батьками відвідують ці заняття, тому що, по-перше, тепло, гарна атмосфера, створено мікроклімат такий, який близький саме для дитини, там іграшки, оформлення, яке зробив наш художник, і, звичайно, доброзичливе відношення самого керівника студії, яка веде ці заняття.
Дякую, Володимир.
Чули сьогодні, куди внука дасть?
Я от да.
Да?
Я наматую.
Да.
Тут вони молодці, я знав давно це.
Да, вони молодці.
Просто це разючі, от два разючих все-таки заляють від керівника. Як там, не кажи.
Думаю, що це да. Шановні колеги, запитання є?
Немає.
Немає.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам теж дуже.
А чому вас недофінансували на сто дванадцять тисяч?
Що, що, що? Не дофінансували?
Ну, я бачу у вас касові видатки з призначеннями на сто дванадцять тисяч гривень.
Можно я?
Це за минулий рік.
Так.
Ми повернули
Э, У нас получилась большая экономия э, денег, которые мы вернули в бюджет. Это за счет того, основная часть, боль- самая большая часть, это была за счет тепла.
по типу.
Э, Потому что, ну, зима оказалась теплее, чем мы рассчитывали. Мы все это вернули в бюджет, получилась основная часть тепло потянула.
Тобто фінансування було здійснено повністю, фінансування було здійснено повністю, просто касових видатків ви не здійснили, чи все ж було виконано?
Да, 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 да. Да, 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 да.
Добре.